Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Построй санки. Ну, коротше, я вже пройшов обучалку, і в мене отакі от санки є. Ну, то не знаю. Може, щось в стоці є. Темпо, це що? Це типа, мабуть, двигун. Це гвинт. А, це батарея. А, пон. Окей, то що мені купляти? Тому я куплю багато таких от. Зараз вообще топчик буде. Полетим як ракета тупо, реально. Сюда, сюда, не знаю. <laughs> Так от. Ой-ой-ой! Оце ми бистрі, дивіться. Це капець. Але енергія теж швидко тратиться, капець. Сні... Ой. Сніговички. А! Ой, ні, у мене отвалилося, застряг. Все. Ну, зато сімдесят вісім баксів. Так, почекайте. Телепорти оці. Ой, нам, мабуть, треба... Ні, нам не хватає на батарею, йой, вона сто шістдесят стоїть. То зараз нафармимо і поставимо собі. Ай. Ой. Ой. <laughs> Ой. Врізались случайно. Ну, як случайно? Не знаю. Так. Ну, але отак от може бути. Ну, <laughs> майже нічого не змінилось. Чуть-чуть більше енергії стало. Сніговики. Що там ще? Отут от ми врізались. Тепер ми тут їдемо ще далі проїхали. Так от зараз енергія закінчиться, ми покотимося, да? А, ми взагалі повільно котимося, якщо закінчиться. Так, ну то не знаю, нам треба, мабуть, це ще більшу батарею купити. Бо таку саму. Щоб ми могли хоча б проїхати дуже багато. То челіків рекорди дивіться. А, <laughs> ні, не майже такі самі, як я, новачки. Хоча в, одно, в одного кешу, дивіться, двадцять три тисячі. Звідки? Хоча він проїхав дистанцію тільки три ка п'ятсот. Що це таке? Ну, зато у нас тепер є гроші, і ми підемо щось купимо. Так, чекайте. Сюди от і не знаю. Будемо максимально забивати цю мелку штуку. Вообще, взагалі можна купити якісь блоки. І що тут є? Якісь... Що за rocket booster? Що це таке? І super fan. В смысле fan. Ладно. Так, normal block. То купимо ці, ну, бо вони типа легші будуть. За прості.
Поставимо його сюди. І все. Тупо поїхали. Дивіться, як уже важко. Ой, нам ще й перекинутись легко. Без зараз сніговик. А він реально щось. А, ні, мені показалось. Ой. Ой, ой. Чекай, він реально щось зробив, чи мені показалось? Ну, хоча у нас енергії сорок. Ні, вроді нічого й не зробив. А, почекай, куди? О, все. Як вертатися? Покаталися, покаталися на санках, а потім їх назад на гору тащить. Круто. М-м-м. Можна. Блях, ну не хватає. Просто не хватає грошиків. В кого вообще там щось імбове є? Челік. Що? Ви бачите? Що це там таке в нього? Капець. Просто їдем. Імба буде. Так, так, так. У нас енергія чуть-чуть, ще чуть-чуть і закінчиться, йой. Все, давайте бустик, бустик на останній. Е, а, ні, це просто трамплін, я думав, що це типа нас підкине. Ладно, та йой. Що, що, що купить? Що вигодніше? Рей? Чи оце? М, Ні, все, тепехаємося на базу. Ставимо цю. А, окей. <laughs> Ну, якщо прям так от. То що буде? Нормально? Ну, нормально. Уй, <laughs> дріфт. Уху, ой, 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 ой. Не треба. Хоча можна дріфтити. Ой. Хоча нас заносить, і ми чуть не впали. Ну і ладно. Дріфтуємо. Ми. Ой, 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 ого. А на чому ми їдемо? <laughs> Саме просто, типа, на картонці спускаємося. Все, понятно. Почекайте, почекайте, тут є оці штуки? Бляха, я забув, як, як їх там. О, є, реально. Купляємо. Коротше, їх от сюди поставили. Тепер взагалі імбово. Йо, це що таке? Куда він полетів? <clears throat> Вау. Це да. Що в нього за санки там? Ой. О, сніговик, тобі капець. Ой, мені теж капець. Ай, ой, ой. Ну, нормально. Нормально скатуємося, все. <laughs> Куди, на чому вона держиться? Це, не, це нереалістично. О. Все. То, за то, за то. Можна. м, м, Не знаю. Можна накопити на ту саму. Хто ту батарею. Не на ту саму, а така вже нормальна батарея. Нам треба проїхати тільки один раз вроді. Коротше, просто їдемо. Буду збивати всіх сніговиків. Все. Ого! <laughs> У нього там вентилятор на вентиляторі тупо. Ой, ой, ой. Оце опасний трамплін. Ну і ще мінус один сніговик. Ой-ой-ой-ой-ой. Ні-ні-ні-ні-ні. Не треба. Ой. А, нормально. Ну зато ми купимо батарейку. Або її ж в стоці нема. О, є. Тепер це нарешті нормальна батарея. Поїхали. У мене вже все з батарей цих. Тепер можна чуть-чуть покупляти пропелери, щоб ми набагато швидше фармились. І взагалі імба буде. Да. Сніговик пока. Ой-ой, нам треба вже чуть розширювати, а то я легко перевертаюсь. Ой, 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 не треба. Ну тут легко об'їжджати ці штуки, ну бо їх тут майже нема. Ну, ці дерева. Все, пригнули. Ой. Ой, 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 не треба. <laughs> Вау. Реалістично. Чому мене не перевертає? О, тут пропелери отак от, тільки зараз замітив. Стоп. Якусь ачівку дали, чи що це? Ну, коротше. Купляємо це, ну і все. Чекаємо. Сток оновився. А, ні, не чекаємо, почекайте. Так, нам треба багато блоків. <laughs> Що за звуки, почекайте.
Ну, ну, сумний смайлик. Прикольно. Так, можна зробити якось так от, розширити. Так. І... Ой. Так я не планував. Все, тепер ці штуки сюди. Це прибираємо. І тепер ставимо їх отак от. Можна одну от сюди, от кудись. Да. О, ну і все. Ой, ні, не все, почекайте. Це боком стоїть. О, оце вже нормальні санки. Все в батареях, бляха. Но зато ми швидко їдемо. Чудово. О, почекай, стартовий набор. Ой. Ось я там збив. Нам <laughs> не знаю. п'ятдесят роблоксів це вроді. Ой, нормально виглядає, я розбився. О-о-о-о-о-о, зразу, зразу, давайте, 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 давайте. А, почекайте. Може так? Ні, немає. Чому? Чому немає? Ну. Зараз таке я зроблю. Просто пропелерів буде куча, і вони будуть вообще везде. Так. Ну і не знаю, останнє от сюди от. Гіперсанки! Погнали! Оце, йой, це скільки? сто сімдесят кілометрів в час! Чи це стуц, я не знаю, я не вмію переводити. Ай, чи стуци і кілометри це одне й те саме. А, м, м, м. Круті у нас санки стали. Взагалі чудові. Вау. Вау. Сюди, який в мене рекорд? Чотири тисячі, це імба. Почекайте, головне на трампліни не пригати. То це капець. Не бляха. Це мені мішають проходити, вони мене перевертають. Рулюємо. Сніговик пока. Все, все, все. Ні, енергія, йой. Ми мали вообще ще далеко покотитися. Ой. Ну, якщо там не слизько, ну то недалеко, звичайно. Ну, зато можна, да йо, ці блоки купити і, і, і... Ну і батарейку. І ще блоки. І ще можна ці штуки. Ми ж вроді, якщо їх багато так поставимо, то будемо далі проїжджати. Не знаю. Так. Ой, от сюди вот. Ну і так от по бокам.
Так, не знаю, так. Ще зверху накрить. Все, тепер я точно не перевернусь, мабуть. Йоу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, нормально. Йо. Ой, ой, ой. Ой, а що воно не перевертається? Ну, норм. Ой. Ого! Ого, я не знав, що мої санки так вміють. Ну, <laughs> ми нічого не зробили. За вісімдесят гривень. Знаю, чому я це гривнями називаю. Все, тепер маємо нормально проїхати. Все, б'ємо свій рекорд. Зараз, мабуть, точно поб'ємо. Давай, їдемо, бляха, енергії вже мало. Так. Сніговик. Пока. Все, і, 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 і. Ми що, не поб'єм? Побили! Побили рекорд. Опа, все. Реально побили рекорд. Купляємо. М-м- Можна тільки на це накопити і все. А хоча зараз сток округлиться, ну то все, нічого ми не вспіємо. Все, у нас вообще санки імбові, їдемо в ананас. Ой. <laughs> По челіків забиваємо. Хтось це строїв, а ми тупо нищимо. Все, на. Це що за пушки? Вони ж мали стріляти вроді. Там пушки стояли. Мабуть, в будущих обновах вони будуть стріляти. Ой, ой, ой. Ми не побили рекорд. Ну да. Бо я багато хочу. О, давай, давай, цього челіка зараз дожнем, да? Ой-ой, ні, це він нас вообще, він на швидкість більше там. Ми його не доженемо. А хоча... Хоча це ж у нас швидкість. <laughs> Тепер точно не доженемо. Тепер то точно. Ой, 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 ой. Нормально. Коротше. Якийсь чел до мене прийшов. Що тобі потрібно? Так, о. Опа, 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 опа. Коротше. Я тупо нічого не можу купити. Це капець. Нам треба просто їхати вперед і збивати сніговиків. Бо, не знаю. Ой, ой, ой. Нормально. Мало. Їдем, їдем, їдем ще.
Бляха, ну ми вже рекорд не поб'ємо. Ну, і ще чуть-чуть залишилось би. Так. У мене тисячу, почекайте. Дайте ці енергобатареї купити. Бляха. О, супер батарея. Можна ще оцей фен купити. Чому це фен, я не знаю, але це фен. Так. І... Йо! Зараз ще на фермі ми фенів накупляємо. І вообще быстро гнать будемо. Йо-моє, що це таке? Ай! Ой, нормально. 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 Просто пол само, сам, сам. <laughs> Короче, мені лень казать. Ой. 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 Опа. О, новий біом! Почекай! Що ми маємо робити на, сам, на санках в тому? Чуть-чуть нереалістично. Ладно, давайте знову туди доїдемо. Так. Нам треба доїхати до біома з піском. В пустиню якусь туди. Так. Ухиляємося максимально. Що там буде в тій пустині, ніхто не знає. Ладно, може хтось знає. Хто цю ігру любить. Так. Так. Ой-ой! Тут якийсь біом з пещерою, дивіться. О, це капець, тут так гарно. Все, просто скупляємо всі пропелери. Прям пропелери. Ну, крім цього. О, це що за... Що це? Що воно взагалі робить? Не знаю, можна це купити. Ой, блях, вже і бабла немає. Думав, батареї купити. Ну, ладно, нормально. А отак буде держатись, да? <laughs> Це сама краща, краща ця ігра. Там, де навіть отак от держиться ця. Стоп, що? О. І оце сюди. Дивіться. Оце, оце санки. О, челик! Давай перегони. Ну, челика все немає, мабуть, там. Пропав челик. Ой, ой, і я зараз, мабуть, теж пропаду. Не треба. Йо. Вирулюєм! Вирулюєм! Ой, там, там біом, там біом, там біом, там біом. Уаха!
Ми побили? Ні, ми не побили. Капець. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.